Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу показати вам другу частину огляду Ікеї, який я робила у Варшаві, коли була там. Наразі я вже в Києві і продовжую працювати над нашими проектами та авторськими наглядами будівництва. До речі, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка, і ми разом з командою розробляємо і реалізовуємо наші проекти, які ви можете подивитись тут на каналі в інших відео або у мене на сторінці в інстаграм. Зараз ми вже закриваємо набір проєктів, які будемо стартувати двадцять другого січня, і у вас є останній тиждень для того, щоб встигнути замовити у нас проект.
Повертаємось до огляду. Я вже казала, що відкриті полиці повертаються, разом із ними повертаються буфети, шафи зі скляними дверцятами, щоб було видно, що у вас знаходиться на полицях, але не припадало стільки пилу, як у відкритому варіанті. А речі не такі естетичні можна зберігати у комоді знизу. Основна перевага приміщень із темними стінами, що фотографії, постери, картини виглядають набагато яскравішими, ніж вони розміщені були б на білій стіні. Ось ця модель дивану мені дуже подобається, і він гарно виглядає у цьому матеріалі і кольорі, біля більш холодного відтінку шафи та стін. Крісло цієї ж серії і виглядає дійсно поза часом. Постійно хочемо використовувати дерево на стільниці кухні, але дуже переживаємо щодо експлуатації. А ось у Ікеї не переживають і давно вже використовують такі стільниці. Кухня для шанувальників дерев'яного дерева. Ця дитяча мені дуже сподобалась через незвичні кольори, адже ми звикли, що для дівчини має бути рожева кімната, а для хлопчика сіренька або синя. Тут кімната не втрачає тепла завдяки дереву та теплому відтінку коричневого. Але це не зовсім дитяче, це скоріш батьківська кімната із маленькою колискою поруч із ліжком. Тут якесь нове ліжко, я його ще не бачила, і для підлітка, мені здається, саме те, а ось для батьків я щось не дуже зацінила. Але взагалі взяла на замітку, як чудово поєднується такий насичений коричневий колір із ментоловим та бежевими кольорами текстилю. Ще гарна ідея поставити разом ці два ящички, які продаються окремо з відкритими та закритими поличками. Ось ця лампа – це новинка, вона поєднує в собі світильник і колонку. Колонка вмикається з однієї сторони, а світильник з протилежної. Класне дзеркало у тоненькій чорній рамі, воно достатньо широке і високе, щоб бачити себе у повний зріст. Мені подобається ось це крісло, пасує як сучасному інтер'єру, так і в більш класичній стилістиці. Ось тут ми знов бачимо підголівник з одного дивану, але його можна ставити і на інші.
Симпатичний кавовий столик, його ще можна використовувати як приліжкову тумбу. І ми повертаємось до нашої великої теми диванів. Цей диван дуже класний по формі, а ще й у правильному текстилі. Ось цей диван новинка, він на гарних ніжках і у нього класна тканина. Він виглядає як класичний диван, але в нього є незвичні елементи у вигляді кутових стрічок, які виглядають ненав'язливо. Він також є у різних розмірах, у маленькому виглядає також чудово. Ось цей стілець мій найулюбленіший серед офісних, дуже стильний, виглядає витонченим, зручний та універсальний по дизайну. Ось це новинка серед світильників. У нього регулюється яскравість освітлення і його можна використовувати для ванної кімнати, передпокою або як додаткове освітлення основних кімнат. Однозначно найбільшу атмосферу роблять ці відкриті полиці та закриті буфети. Ікея дуже вдало вдається відтворювати затишну домашню атмосферу у своїх невеличких інтер'єрах. Є чому повчитися в плані стилізації. Звичайно, тут величезна кількість наволочок на декоративні подушки на будь-який смак. Далі буде багато шаф для вітальні із закритими та відкритими полицями. Їх можна поєднувати між собою, і це виглядає дуже стильно. Наприклад, ось ці шафи – це поєднання відкритого стелажу та закритої шафи зі скляними дверцятами. Мені сподобались ці малесенькі металеві ручки на дверцятах, які майже не видно, але свою функцію вони виконують. Цікаво подивитись, як схожі моделі зовсім по-різному виглядають у різному кольорі дерева. Тут на вас чекає консультант, який підбере меблі під ваші розміри. А тут велика кількість квадратних поличок, які можна складати як конструктор. І мені сподобалась ось ця конструкція з чотирьох рожевих поличок. І мені здається, дуже класно таку розміщувати у дитячі кімнати, тому що білі вже дуже замилили око і виглядають дуже простими. Ой, ну ви подивіться на цю красу. Тут класна і модель самого буфету, і колір, і з золотими ручками просто ідеально. Можна взяти комплект зі стелажем з відкритими полицями. Ще ось така новинка у яскравому кольорі. Тут також модель дуже класна, продумана. І зверніть увагу, що полиці і задня стінка зі світлого дерева. Дуже класне рішення. Величезна кількість варіацій білих меблів на будь-який смак. А ось у темному кольорі стелаж та буфет зі скляними дверцятами, такий самий, як у червоному кольорі. Ще ось ця шафа мені сподобалась, гарний колір і підійде під будь-яку стилістику.
Мені подобається цей колір, він доволі нейтральний, сіро-бежевий, але виглядає краще, ніж просто білий. Ще з новинок дзеркало, яке було тільки у білій рамі, тепер з'явилось у чорній та золотій. До речі, щодо золота, будьте з ним обережні, тому що ось ці ручки, які дуже популярні, але у золотому кольорі, як на мене, вони занадто блискучі. Ось ці також є у різних кольорах, і золотий не найкращий з них. А ось такі ручки стали вже класичними, мені вони подобаються, вони мінімалістичні та зручні. Коли ми шукаємо ручки для наших проєктів, ми завжди розглядаємо варіанти з Ікеї. Ось цей прикольний варіант кухні. Мені сподобалась велика кількість маленьких шухляд, де можна зберігати багато кухонних приладів. Ось такі низькі, але широкі шухляди – це гарна ідея, щоб організувати спеції, ножі, столові прилади та усілякі рулони типу фольги. Ще в Ікеї є техніка, наприклад, ось ця симпатична витяжка. Також класно виглядають змішувачі, у них дорогий та стильний фініш, бо скільки я останнього часу передивилася кухонних змішувачів у золоті, але вони виявились в житті жовтими або блискучими, я вам передати не можу. А тут усі варіанти супер. Навіть ось ці класні зі з'ємним краном. Мийки також мені подобаються, ми їх не дуже часто ставили ще на об'єкти, але виглядають вони класно. Ось ця кухня моя найулюбленіша зі всіх експозицій. Так для мене виглядає класична скандинавська кухня. Цей дизайн, мені здається, поза часом і буде актуальним завжди. Так, трохи напряжно, що скляні шафки, але чому б не використовувати це як привід купувати гарний посуд. Ще одна новинка, яка мені сподобалась, це ось така шафа для взуття. Виглядає дуже добротно та стильно. Класне оформлення ручок та внутрянки полиць. Погодьтесь, дуже класні матеріали і туди вміститься взуття для усієї родини.
На цьому ми завершуємо другу частину огляду Ікея. І, до речі, хотіла вас запитати, чи цікаво вам дивитись такі огляди, тому що я зняла багато матеріалу і думаю, що вистачить ще на частину або дві.
Наступного разу хочу показати вам стільці, дитячі кімнати, килими та ще багато іншого. Тому пишіть у коментарях, чи чекаєте на наступну частину.